Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Можна нас зараз не тільки слухати, але і дивитися пряму трансляцію на нашій сторінці у Фейсбуці. Шукайте. Адже до нас в студію завітав голова громадської ради при КМДА Геннадій Кривошея, і говоримо сьогодні про стан укриттів у нашій столиці. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас. Що з укриттями, які не змогли відчинити? Вже майже місяць пройшов з того часу, і те, що не вдалося таки відчинити. Що там вдалося, не вдалося?
Ну, взагалі, цікава історія, тому що, якщо не помиляюсь, там 65% придатні, а решта або непридатні до умови, там, або не вдалося.
Так.
Ні, давайте, якщо не помиляюсь, 65 – це ті, які, умовно кажучи, ми розуміємо, що їх можна використовувати як укриття.
Так, я сказав, що придатні, а решта, типу, непридатні.
Так. Але придатність, я вважаю, що відповідно до норм вони мають бути витримані всі відповідні норми по їхньому облаштуванню. Тому що якщо приміщення навіть і ми вважаємо, що воно може бути придатним, але в ньому не працює санвузол, немає освітлення, немає там води і тому подібне, тобто воно непридатне. І за моєю інформацією, таких приміщень було близько 20%.
Угу.
Ну, ми не говоримо зараз про метрополітен, ми не говоримо про такі великі укриття, ми говоримо саме про подібні укриття, які знаходяться в підвалах в наших житлових будинків.
Угу. Але от ті, що які не вдалося відчинити, що це за історія взагалі?
Ну, давайте, історія вся почалася з того моменту, коли навіть не так. Проблема, ну, я вважаю, що вся проблема в головах нашої влади. Ну, прикро говорити, але саме в головах. Не одного там міського голови, а всієї команди, всіх людей, які за це відповідають. Все почалося з того, з тієї трагічної ситуації, коли люди не змогли потрапити в укриття і були жертви, і про це почали масово говорити. Питання, а що було 2 роки до цього? Про укриття всі говоримо вже не перший рік. Я був головою адміністрації в 2014 році, ми тоді вже займалися питаннями укриття в Печерському районі. У 2021 році, як голова громадської ради, я задавав запитання міській владі, і мені було сказано, в нас все добре, та взагалі проблем немає.
Ну, тут виявляється, що більше як 20% непридатні.
Ну, це ті, які облаштовані. Так, я розумію, що ніхто не очікував повномасштабного такого вторгнення, ніхто не очікував, що потрібно буде це використовувати, але наразі ми маємо таку проблему, і от вона, ну, на жаль, помирають за цього люди. А тепер стосовно відкриття.
Після... Так.
От, для того, щоб зрозуміти, що всі відкриття відкриті чи не відкриті, ну, я вважаю, що, наприклад, там електронним доступом через кодовий замок ти цього питання не вирішиш.
Ну, тобто мають конкретно і централізовано працювати комунальні служби. Тому що
Після перевірок, от тих, що відбулися зараз, піднялася ця тема, активно обговорюється. Наразі якось змінюються, якісь рішення приймаються, ті, які були закриті укриття, там відчиняються, їх приводять.
в Київраді створена відповідна комісія, яка займається саме тим, що перевіряють відповідні укриття і перевіряють документи, що саме закуплено, якими районними були проведені, які відповідні тендерні закупівлі і що було саме закуплено.
Так.
Причиною цього стало це інформація про те, що ми знаємо про барабани, ми знаємо про відповідну сковорідку, там техніка, яка в декілька разів дорожча була там в Дніпровському районі.
Сковорідки.
Але питання зараз не в тому, питання в іншому. Ми можемо зробити хай, і це дуже добре, що ми підняли цей хай, але ми маємо зрозуміти, який план. От покажіть мені, будь ласка, загальний план. Міська влада поки не може показати, скільки укриттів поадресно готові до прийняття мешканців, скільки ще потребують ремонту. Тобто ця вся інформація знаходиться локально по кожному району, узагальнено її немає. Коли мені кажуть, ні, ви заходьте на сайт Київ цифровий, ви можете там це все побачити. На сайті Київ цифровий є перелік приміщень. Навіть написано, ми цього не бачимо.
Але готові вони чи не готові, це... Угу.
Ми не бачимо, які контактні телефони, прикладом це є укриття на перехресті, де я вам тільки що казав, я в своїй сторінці, Фейсбук-сторінці писав, Шевченківський район, перехрестя Богдана Хмельницького і Коцюбинського. Ну це не лівий берег, це центральна вулиця. Богдана Хмельницького, на якій зараз більше 300 мільйонів гривень викладається на переклад, не на заміну, а на заміну дорожнього покриття, перекладають бруківку, знайти там, умовно кажучи, півмільйона гривень чи мільйон на те, щоб зробити те укриття, ну, немає. А потім виявляється вже від адміністрації офіційно, що це укриття є в програмі «Київ цифровий», але воно не на балансі комунального підприємства. І таких, за моєю інформацією, підприємств, таких укриттів дуже багато, які не підпорядковуються комунальній владі. Тобто це ще одна проблема, де потрібно розподілити, що дивіться, друзі, є укриття, які належать місту, які на балансі комунальних там відповідних установ, організацій, а які не належать місту, ті, які знаходяться в приватній власності.
От ви...
Це вже проблема, про яку також дуже багато говорять і про яку потрібно таким чи іншим чином наголошувати. До речі, там, де приміщення знаходиться у приватній власності, наприклад, я знаю, то там навіть легше потрапити, тому що відповідальні люди отримали відповідне доручення і знають про відповідні норми законодавства, вони відразу відкривають доступ і кажуть, що, будь ласка, вішають табличку і Знаходьте.
От ви згадали вже тему саме доступу до укриттів.
Так, це ж повинна бути якась людина, яка відкриває початок тривоги.
Насправді, відкритими завжди вони не можуть бути, тому що ми бачили ці численні відео, там якісь укриття залишали постійно відкритими, бачили, хто там проживає і які там, на що вони перетворюються.
Так.
У Вінниці, наприклад, ми вже чули, автоматично хочуть запустити так, аби вони, типу, автоматично укриття реагувало на тривогу, там якісь замки ці електронні, як ви вже сказали.
Автоматично.
Що нам чекати у столиці в цьому напрямку? Чи якось вирішується ця проблема? Чи все-таки буде стояти, грубо кажучи, сторож, відповідальна людина, яка просто буде відкривати і закривати?
Ну, давайте так, логічно, в принципі, сторожа ти скрізь не поставиш, це однозначно.
Ну, звичайно.
Плюс ми бачимо, що людський фактор, він спрацьовує і не завжди він спрацьовує так, як потрібно. Це перша сторона. Друга, звичайно, потрібна система, яка повинна, ну, механізми, які будуть враховувати такі системні підходи, які будуть комплексно вирішувати ту чи іншу проблему. Але я вважаю, що десь її можна використовувати централізовано, наприклад, як це робляться в Вінниці, як це роблять зараз в Києві. Ми ж бачили, як міський голова презентував, яким чином можна там відкрити це все, який є доступ і тому подібне. Але давайте уявимо, для того, щоб провести це все, ці всі кабелі, щоб це все підключити, тобто це займе дуже великий об'єм часу.
Ну, скільки?
Ну, я думаю, що це мінімум рік, а то й півтора.
От я так думаю, так це ж так довго.
Для того, щоб це, ну, тобто це дуже довго.
Довго. Ми всі дуже хочемо вірити, що нам через 1,5 року вже укриття не треба будуть.
Це,
Так, а вони тільки починають.
да, ну, 100%. Тобто я про те й кажу, що це, ну, на даному етапі потрібно чітко донести інформацію. Якщо ми всі посилаємося на Київ цифровий, то в Київ цифровому має бути чітко зазначено, хто відповідальний, як відповідальний, на чийому балансі ця інформація про дане укриття знаходиться, для того, щоб ми не мали цієї проблеми, яка виникає. Це перше. Друге, я вважаю, що за кожним укриттям має бути все-таки закріплена людина, навіть якщо там є електронний доступ до якогось замка. А якщо він заклинив? Ну, тобто, люба ситуація може бути.
Ну, все буває так.
А на укритті має бути як мінімум табличка, що на випадок, якщо це укриття закрите, найближче укриття знаходиться 100 метрів, чи 200, чи 500 метрів на тому розі туди. Розумієте, да? Тобто, у нас цих табличок взагалі немає. Ну, тобто, ми тільки починаємо їх вивішувати. Ну, це, вибачте, це не дуже добре.
Ну, тобто зараз найбільша така проблема, яку можна вирішити вже, це інформування населення.
О. Перше, це інформаційно, саме так. Інформаційне інформування населення. Як правило, знаєте, колись один із заступників мені в Київській міській державній адміністрації до початку воєнного стану, ми з ним зустрічались 22 лютого. Я кажу, в нас є проблема з укриттями, у нас, кажу, в метрополітені, навіть в самому метрополітені, а тоді, ви пам'ятаєте, останніх 2 тижні всі говорили про те, що буде повномасштабне вторгнення. Ми просто в одному із станцій метрополітену ми запитали в людей, ну, в працівників метрополітену, а у вас тут запаси води є на випадок, якщо всі спустяться? Туалет, я розумію, є.
для того, щоб була питна вода. Вони кажуть, та немає, нам ніхто нічого не привозив. От, я почав запитувати, та нічого, все нормально, ми все організуємо, все дуже добре і тому подібне. В результаті ми маємо певну проблему. Так, метрополітеном простіше. Приїхала фура, привезла на 30, там, на 40 станцій відповідного забезпечення. Там працює система, але там відповідальні люди. Там є люди, які контролюють це все, люди, які відкривають відповідні проходи. Ти безперешкодно можеш зайти і ти можеш там укритися і сховатися під час. Те ж саме має бути і тут. Я вважаю, що кількість укриттів, де їх на карті зобразили там 10 тисяч, хай їх буде краще 5 тисяч, чи їх буде 3 тисячі, але вони будуть 100% розміщені так, щоб вони закривали, покривали максимально територію міста, і ми розуміли, що за нього хтось відповідальний. Проспект Перемоги 40, от якщо не помиляюсь, 3, здається. Також зверталися мешканці, у нас є укриття. У нас є проблема, яка? Вони мені прямо в Фейсбуці під одним із моїх повідомлень писали. У нас немає освітлення. От. Заступник голови адміністрації через 30 хвилин відреагував. На наступний день їм освітлення зробили, їм повкручували лампи і тому подібне. Але проблема в чому? Цього укриття також не було в переліку.
Угу.
Ну, але воно повноцінно може використовувати. Люди самі облаштували його, люди самостійно це все зробили. От, що потрібно в даному випадку від району? Від району потрібно просто такі приміщення облаштувати мінімально. Я не кажу, що там потрібно робити зараз капітальні ремонти і вкладувати по мільйону гривень, але там плюс-мінус білі стіни, ну, там чисто. В цьому будинку є людина, яка приходить і дивиться за цим приміщенням, вона там живе, вона на пенсії, але в неї є ключ. Тобто, і мешканці самі кажуть, ми самі за ним дивимося. Все, тобто, на сьогоднішній день від адміністрації не потрібно там ставити замки, не потрібно вкладати туди гроші для цієї системи і тому подібне. Потрібно просто встановити контакт з декількома людьми, в яких буде, наприклад, там 5 чоловік в будинку, 3, в яких будуть ключі, які тільки повітряна тривога, він відразу спускається. І всі будуть знати, що ця людина ось тут в цьому будинку живе. Ну, тобто це система. В багатьох будинках є консьєржі. Люди, ну ніхто краще, от до вас в будинок заходиш, є консьєрж. Ну, тобто ця людина, це яка знаходиться і вдень, і вночі. От вона нікого, вона, якщо вона не пропускає нікого із там сторонніх осіб, вона в будь-який момент може вийти. Закриваємо проблему, закриваємо відразу по 50-70% будинку.
Закриваємо, але ж людський фактор, ви самі казали, що він може бути.
Дивіться, я розумію, я про те кажу, що де ми не встигаємо зробити оцю систему оповіщення і тому подібне.
Угу.
Ну, людський фактор має бути закріплений декількома людьми.
Так.
Один заміняє другого і...
От, декілька. Так, один підміняє іншого в будь-якому випадку, але якщо там буде зразу, ну, в будинку, як правило, декілька консьєржів, ну, а укриття може бути одне, так чи інакше. Цей фактор, це все має бути інформовано, таблички мають бути і тому подібне. Ну, в багатьох місцях цього нема. Там укриття, за рогом укриття, де воно укриття, приходиш, його там немає. От. Плюс, я не хочу зараз сказати, що хтось поганий з чиновників, чи хтось там хороший. Спрацював людський фактор загалом в розрізі, до речі, комунального підприємства, де цієї проблеми не повинно було бути. Ну, давайте візьмемо так, ми говоримо саме про... Тому там десь була якась, ну, було недопрацювання.
Так.
Ніхто просто не очікував, ну, у нас така ситуація, ніхто не очікує, що десь може бути та чи інша ситуація, от до мене не прилетить, а воно може прилетіти в будь-який момент. От в будь-який момент.
Ну, те, що відповідальніше до тривог треба ставитися всім, то це факт.
Тому там, ну, знаєте, ну, дивіться, живий приклад, я живу в Бучанському районі, у нас там по Житомирській трасі, в одному із сіл була така ситуація, ще на початку, коли починались обстріли, було вторгнення, і коли зайшли танки на Житомирську трасою, одні були переселенці в одному із будинків, там, п'ятиповерховому, і жінка каже, я забула документи, вони забігли зразу в укриття, бо почали обстрілювати з танків. Ну, звичайно, це не ракета, це трішки інша ситуація. Але в цей момент їй кажуть, та не йди, зачекай. Вона вийшла на 10 секунд, на 20 забігти, те саме, в цей момент прилетів снаряд, тобто вона загинула. Тобто ми повинні розуміти, що краще в поганому укритті пересидіти, перечекати, чим ризикувати в даному випадку там своїм життям. І це також потрібно і кожному із людей розуміти, розумієте?
Про погані ми поговорили, хочеться поговорити про хороші укриття, так?
Так. Вони існують? Що там повинно бути?
Існує, звичайно. Ну дивіться. <laughs> Ну, давайте так. Тобто, межі досконалості укриття, я б сказав би, немає.
Я бачив десь на просторах інтернету укриття в Гатному, здається, в школі зробили. Там класи повноцінні, там розважальні кімнати якісь, ну, заморочились люди.
Вони заморочились, але вони зробили все для того, щоб можна було дітям, в першу чергу, да, під час навчального процесу продовжувати своє навчання. Мої діти ходять також в школу в центрі міста, і в нас не було ремонту. До Нового року зробили цей ремонт. Зараз, ну, спільно там з батьками трішки ми допомагали, але, в принципі, за бюджетні кошти було зроблено це оперативно, швидко.
Угу.
От зараз наші діти можуть спускатися туди, і ми розуміємо, там є і вода, там є і розмальовані стіни красиво, патріотично, і можна проводити там навіть навчання. Ну, дітей наскільки багато, що я розумію, що там відразу всі класи не об'єднаєш. Тепер стосовно того, що має бути. Ну, перше, ми розуміємо, для любого укриття, це, зрозуміло, має бути доступ до укриття. Друге, так чи інакше, те чи інше укриття, воно має, ми не кажемо зараз про, воно має бути в охайному, чистому стані.
І повинно мати витяжку. Так чи інакше, тому що зараз дуже багато укриттів, які не мають системи вентиляції. Якщо немає системи вентиляції, от, а укриття знаходиться нижче рівня землі, так чи інакше, в переважній своїй більшості, то це є проблема для того, щоб коли є велике скупчення людей, відсутність кислороду, ну, кисню і тому подібне. Тобто це має бути однозначно, і це факти, і на що, наскільки я знаю, ті ж самі перевіряючі інстанції на це звертають також увагу. Друге, звичайно, має бути як мінімум санвузол, тому що без цього ніяк, для того, щоб люди могли сходити в туалет, і має бути питна вода. От. Якщо ми говоримо про більш уже такі серйозні там укриття, то, звичайно, ну, я вже не кажу про те, що мають місця бути для того, щоб можна було сидіти. Дуже багато люди з піддонів прям роблять собі такі укриття, і це також дуже добре. Ну, виходимо з ситуації, як це можна зробити.
На піддонах дуже зручно, у мене була така <laughs> ситуація.
Да. Ще досить важливо, на що б я акцентував би увагу, от зараз, наприклад, для всієї влади, це, ну, можна не зробити електронний замок, але якщо ви робите електронний замок, то потрібно розуміти, що в кожному укритті, за яке відповідає комунальна влада, має бути доступ до Wi-Fi. Чому? Тому що якщо є доступ до Wi-Fi, не дай Боже, є якесь пошкодження будинку і перекрило вхід, вихід. Тобто Wi-Fi, зв'язку, як правило, в підвалах немає. Wi-Fi – це є доступ для того, щоб просигналізувати про те, що, наприклад, нас в підвалі знаходиться там 15-20 чоловік, тобто однозначно.
Ну так, це важливий момент.
Стосовно відповідального, в будь-якому укритті я взагалі вважаю, що комунальні служби мають провести інструктаж з тими людьми, які мають доступ до того чи іншого укриття з метою доступу до цього укриття, тобто вони відкривають його чи закривають, чи контролюють його, чи це комунальні служби, чи це працівники. В багатьох будинках, до речі, живуть ті ж самі двірники, працівники цих же самих комунальних установ, які, ну, у нас їх близько 5 тисяч чоловік працює в Києві, слухайте, ну, вони, як правило, тут же і проживають.
Так, звичайно.
То вони мають якраз і провести через них, спільно з ними, неважливо, провести інструкцію, що якщо цей відповідальний знаходиться разом з людьми в підвалі, то на випадок попадання там того чи іншого, тієї чи іншої ракети, він своєчасно повинен інформувати про те, скільки там людей знаходиться, скільки тут кімнат, скільки дітей, розумієте, яка проблема. Ну, тобто це все має бути. Ну, звичайно, це ти не можеш зробити дуже швидко і оперативно. Але якщо комплексно підійти, то, в принципі, робота ця проводиться, але вона проводиться, ну, як побачили ми, да, трішки з запізненням.
Ще такий цікавий момент, от межа між добре зробленим укриттям і якоюсь от перерозтратою коштів на ті ж шкіряні барабани і так далі.
Я підготувався до цього питання.
Тому що ну, я не встиг. В Київській міській державній адміністрації, ну, в Київраді, в минулому році, перед Новим роком, до речі, також зробили ремонт в укритті.
Угу.
<laughs> Уже через рік, фактично. Вони оголосили тендер, значить, загальний тендер був на всі ці укриття. Ну, щоб я вас не обманув, зараз я навіть вчора робив фотофіксацію. Виграла переможцем виграла компанія на 2 мільйони 350 тисяч. Це було зроблено ремонти укриттів на Хрещатику 36. О, це все інформація взята з Прозора. Загальна вартість поділу по договорам було, там 3 приміщення було відремонтовані, було зроблений санвузол, було зроблено душова.
Угу.
Тобто в середньому я по аналізу, я дивлюся, я просто не пам'ятаю, яка там загальна кількість метражу. От, мільйон на приміщення, ну, на укриття в середньому там плюс-мінус там до 100 метрів, цього достатньо для того, щоб зробити його централізовано, ну, нормальним укриттям. То якщо ми говоримо про те, що на сьогоднішній день там міська влада виділила, якщо не помиляюсь, 300 мільйонів, ну, мер заявив, що загалом на укриття було виділено більше 2 мільярдів.
Ну, так, ми всі пам'ятаємо цю інформацію.
Так, да, більше 2 мільярдів. Ну, але знову ж таки, потрібно було сказати таким чином, що, шановні колеги, у нас є там 5 тисяч укриттів, серед цих 5 тисяч оприлюднити, тобто потрібно було сказати, в кожному такому районі потрібно підремонтувати там 50 укриттів, в такому 100. Викинути це все на Прозоро.
Знову ж таки, виходячи від кількості людей, мабуть, що які проживають в тому чи іншому районі.
Саме так. Да, ну тобто ми говоримо про те, що це можна зробити ремонт в якомусь укритті, воно знаходиться біля прямо станції метрополітену, і я вважаю, що це будуть, ну, передчасно витрачені кошти, тому що є важко доступні укриття, верніше, будинки, яким дуже важко дойти до метро, чи доїхати навіть, чи добігти, але у них є свій підвал, який в занедбаному стані, то на нього потрібно акцент робити в першу чергу. Ну, тобто більш віддалені точки. От. Так от, я стосовно Київради, я хочу зняти відео і викласти в мережу Facebook, щоб ми зрозуміли, з яким стандартом я вважаю, що це можна взяти.
Ви вважаєте, що це стандарт?
Я вважаю, що це мінімум, який має бути, і нижче якого не має опускатися той чи інший представник. Ну, тобто, якщо влада зробила це для своїх працівників, ну, от, і витратила на це там 2 мільйони там 400 тисяч гривень чи 390, значить, це є стандарт, за який ми маємо брати. Має бути душ, має бути туалет, має бути Wi-Fi і тому подібне. Ну, тобто, якщо це могли зробити там, значить, це можуть зробити там. Але в іншому випадку говорити, що ми вам виділили там півмільйона, а ви щось там не зробили, а при цьому мільйон витратили чи півтори витратили там в Київраді. Ну, це все, знаєте, десь мені схоже в деяких моментах, коли починають так сперечатися і сильно критикувати вже на якусь передвиборчу кампанію. Почали один одного Депутати на депутатів, голови адміністрації на мера, мер на головів адміністрації.
Ну, не без цього, ну.
Ну, це передчасно, я вважаю, воно так виглядає, але це передчасно.
Хотіла ще у вас запитати.
Основне це на сьогоднішній день це безпека людей. І ми повинні максимально, всі мають включатися для того, щоб зробити максимум швидко, оперативно, щоб люди мали доступ до цих укриттів.
100%.
Запитати хотіла вас з приводу автобусних зупинок, які також як сховище працюють.
В Дніпрі, здається, вже з'явилася одна, та?
Так.
І чи нам чекати в столиці таких подібних рішень? Чи це недоцільно зараз?
Ну, дивіться, я вважаю, що такі укриття, отакі подібні, да, оці наземні укриття, вони можуть бути в тих місцях, де немає доступу до великий пасажиропотік, але немає доступу до того ж самого підвалу будь-якого укриття, яке знаходиться в тій чи іншій.
Угу.
Наразі сказати, що пропозиції були, ну, тобто обговорення ходять, ну, сказати про те, що там в адміністрації зараз піднімають питання про те, що будувати такі укриття, я, наприклад, особисто не знаю.
Угу.
Зазвичай нам подібні певні пропозиції на громадську раду приходять, ну, деякі ми можемо обговорювати. Ідея хороша, ідея має місце. Ну, вартість, якщо не помиляюсь, таких укриття в межах там 300-400 тисяч гривень, ну, в залежності від того, який це об'єм, яка кількість людей і тому подібне. Ну, таке можна робити, і я вважаю, що, можливо, було б доцільно, але, мабуть, оперативніше потрібно навести з тими укриттями, які вже є.
Які вже є, та.
Так. Знаю, що в деяких містах роблять це за рахунок коштів, ну, благодійних організацій, інвесторів, якихось тому подібне. Ще є дуже важливий момент, на що я хотів би закцентувати увагу.
Як ви... Так.
Потрібно, щоб було жорстке табу стосовно нових будівництв. Ніяких дозволів на будівництво, ніяких декларацій про початок будівельних робіт. Неважливо, яка в тебе там клас, СС1 чи СС3, не повинно бути. І введення в експлуатацію, коли ми розуміємо, що має бути укриття, із розрахунку на розміщення певної частини людей, які будуть працювати в цьому чи жити в цьому приміщенні, без підвалів, без відповідно облаштованих укриттів бути не може. Тобто, оце основне, що я вважаю, має на сьогоднішній день бути, тому що ми не знаємо, що буде через 10 років. Але ми бачимо наслідки відсутності роботи і певних моментів.
Тобто, я от, власне, хотів про це і запитати. Наша держава має, на вашу думку, перебудовуватися от на такий формат, будинки з укриттями, укриття зупинки, ті укриття, які зараз є, готувати і тримати їх в постійному, там, хорошому стані, незалежно від того, закінчиться війна завтра чи закінчиться війна через рік.
От в такому форматі постійно бути готовими ми маємо тепер бути.
Так. Ворог, ну, ви ж бачите, він не спить. Як тільки хтось напише десь там в мережі і скаже, що щось ну, було там декілька тижнів спокійно, ви ж бачите, потім іде масована атака. От. Досить складно на фронті.
Так, це ми обговорювали з Сашком, що щось вони затихли.
Так.
Чекаємо.
Так. Тобто це говорить про те, що, ну, в будь-якому випадку я не вірю в те, що, знаєте, тобто десь там буде якась певна ситуація. Ми повинні вірити тільки в свої сили, в Збройні сили України, які нас захищають, обороняють, дають можливість нам сьогодні тут працювати. Але при цьому люди, які на фронті, вони повинні розуміти і бути впевнені в тому, що їхні сім'ї, де знаходяться тут, вони мають теж бути в безпеці. І от обов'язок будь-якого чиновника, починаючи від Верховної Ради депутатів і закінчуючи звичайними працівниками ЖЕКів, це забезпечити належне і фінансування, і виконання відповідних програм для того, щоб люди були в безпеці саме тут.
І виконання.
По-іншому ніяк.
Так, нові реалії
І це може тягнутися роками. Ми бачимо, як це є в світі на прикладі інших країн. Тому нам потрібна лише перемога, і тому ми повинні робити все для того, щоб досягнути цю перемогу. І чим ми більш підсилюємося і в тилу, і на фронті, тим це приближає нашу перемогу і є, ну, хорошою надією на те, що ми повернемо свої території, відновимо цілісність і суверенітет найближчим часом.
найближчим часом. Так. Дуже вам дякую, пане Геннадію.
Дякую вам.
Та будемо завершувати нашу розмову.
Дякуємо.
Нашим слухачам нагадаю, сьогодні ми говорили про стан укриттів в Києві, в нашій столиці, разом із головою громадської ради при Київській міській державній адміністрації Геннадієм Кривошеєю. Дякую ще раз.
Дякую вам.
Дякую.
Перемоги.